Допомогти бійцям АТО взялися івано-франківські школярі. Діти на уроках праці в'яжуть спеціальні маскувальні сітки. Зокрема, одну таку вже майже доробили учні третьої школи. Мотузкову основу їм принесли волонтери. Далі її треба обв'язувати білою тканиною. Робити це зовсім не складно, потрібно лише більше часу. Тканину діти беруть з дому, використовують здебільшого непотрібну постільну білизну.
Частинку і все ж таки беру за сітку і ну, просто плетемо вузлики, все.
Спочатку маскувальну сітку почали плести у кабінетах праці, згодом її перенесли у фоє, аби до цього могли долучитися всі охочі навіть на перервах. Діти до такої праці ставляться відповідально, адже у декого на сході воюють рідні.
Мій дядько десь три місяці тому їхав також на війну. Йому ніхто повістку не відсилав, і він просто пішов, взяв і пішов воювати за свою вітчизну. Якщо ми будемо їм допомагати, то їм це буде надавати сили і будуть знати, що ми з ними поруч і будемо їх підтримувати всьому.
З школи, наприклад, е, також е, на передовій було багато людей, і я, я знаю, що е, ну, це, я ж говорю, це хоч і дріб'язки, але все ж я допоможу цим.
Загалом довжина сітки вісім метрів, а ширина шість. Вона призначена для маскування техніки взимку. Вчителі розповідають, на її створення пішли десятки тисяч тканинних смужок, адже густина має бути втричі більше, на відміну від літнього варіанту.
Коли тканина намокає, скажімо, чи сніг, відлига, вона протягується і світ буде дуже просвічувати. Значить, вона не буде така ж якісно виконувати своє призначення.
Маскувальну сітку учні третьої школи невдовзі передадуть волонтерам, аби ті відправили її на схід. Загалом таким рукоділлям займаються учні майже усіх середніх навчальних закладів міста.